А він любив і тих, що дорікали, що мали рацію лише в своїх очах. А він любив і тих, що лиш кричали. На ті слова спокійно він мовчав. А він любив, любив слабку блудницю, і самарянку грізно не судив. Він бачив покаяння в їхніх лицях, для грішників зробив чимало див. А він любив. І навіть коли ноги, схилившись на коліна, Юді мив. А він любив тоді, коли у Бога, аби минула чаша та, просив. А він любив, як гірким поцілунком на смерть його апостол віддавав. А він любив тоді, коли дарунком не слава, ні, біль від удару став. А він любив, коли його ж творіння йому вдягло тернового вінця. А він любив, він проявляв терпіння, хоча проблемам не було кінця. А він любив, коли свій хрест покірно на смерть, на муку, на Голгофу ніс. Він до кінця покликанню був вірний, хоч на землі пролив немало сліз. Любив тоді, коли солдати цвяхи до рук, до ніг вбивали з усіх сил. Хоча йшов страждань безмірним шляхом, просив Отця, аби він все простив. А він любив, любив, хоча біль лютий його тремтяче тіло пронизав, любив, хоча сміялись люди, не нарікав і злого не бажав. А любиш ти, а я люблю так палко, як Ісус Спаситель любить всіх. Чому завжди себе одну лиш жалко, а винен хтось, на комусь вічний гріх? Чому в житті так часто дорікаю? Чом язиком не можу керувати? Чому любові тої я не маю, яку Ісус у муках міг віддати? Чому, коли страждання так мізерні, порівняно з Ісусовими просто пил, не можу сіяти любові зерна? Чому не вистачає мені сил? Прошу, дай сил справлятися собою, і я піду нести любов у світ, бо знаю я, якою ти ціною із нами заключив вічний завіт. Слава Богу.